Стало завдяки взяття в конкурс експериментальному проекту міжнародної програми «Бібліоміст». І сьогодні за цим усім стояли люди, яким я хочу подякувати сьогодні, адже ви маєте таке прекрасне приміщення, спеціально оснащене. З новітніми технологіями вас чекають три комп'ютери, яка може кожен житель села попрацювати в інтернеті. Такі дітки у вас прекрасні, які також будуть мати можливість зайти у ту всесвітню павутину і знайти ту чи іншу відповідь на кожне ваше запитання. І хочу я сьогодні, перш за все, подякувати вашому голові Віталію Олександровичу за ту підтримку, яку він надав бібліотекарі, за те приміщення, яке сьогодні ми бачимо оснащене. І все це спасибі вам, Віталій Олександрович, за ту роботу, яку ви провели. І від імені відділу культури і туризму райдержадміністрації я хочу вам вручити цю подяку. Висловлюючи щиру подяку Ластівці Віталію Олександровичу, голові селищної ради села Ярмолинці, за вагомий внесок у розвиток місцевої громади та активну участь у впровадженні новітніх інформаційних технологій у бібліотечній сфері. Начальник відділу культури і туризму райдержадміністрації Микола Речков. Спасибі вам, я щиро вам дякую. А також подякою нагороджується, висловлюю щиру подяку, щиру вдячність Вознюку Сергію Володимировичу, голові правління СБК «Трудівник» села Ярмолинці за вагомий внесок у розвиток місцевої громади та активну участь в впровадженні новітніх інформаційних технологій у бібліотечній сфері Вознюку Сергію Володимировичу. Заступник є, да? Ну добре, ви працюєте, я щиро дякую за ту підтримку, яку сьогодні має наш бібліотекар. Адже в кожному селі бібліотекар має таку підтримку, як має Ярмолинця. І це дуже відрадно. І це просто нашому бюджету повезло за тому, що вона. А також ми хочемо нагородити почесною грамотою нашого бібліотекаря. І що мені хочеться зазначити, коли б я не приїхала в цю бібліотеку, безпосередньо тут завжди є люди. Тут є і дорослі, тут є і діти. Адже це є бібліотека, напевно, від душі. І те, що діти тягнуться сюди, і тягнуться сюди люди, спасибі вам, Любов Миколаївна. І хочу вас нагородити почесною грамотою завідувача Ярмолинецької бібліотеки філії Центральної бібліотеки Гайсинського району впровадження новітніх інформаційних технологій за проектну діяльність. Спасибі. І також